Немає в світі такого зла і такої сили, яке може вбити генетичний дух українців до свободи. Слава Україні!
двадцятого лютого в Україні щорічно відзначають День Героїв Небесної Сотні. Цього дня вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Сьогодні ми тут, щоб згадати, вшанувати та подякувати всім, кого гордо і без сумнівів можемо назвати героями.
Десять років тому на Майдані Незалежності в столиці нашої держави злочинна влада, проросійська влада влаштувала кривавий розстріл мирних людей, які вийшли на Майдан Незалежності за свої цінності, не вийшли за свій проєвропейський вибір, за те, щоб відстояти нашу свободу і вільну незалежну українську державу. Це був початок великої війни Росії проти України. Тоді її назвали гібридною. За ці десять років вона переросла в повномасштабну війну Росії проти України з одною метою – це вбивати українців і руйнувати наші міста і села. За цей час тисячі наших героїв віддали своє життя за свободу і за незалежність.